Неабияку козацьку силу вкотре продемонстрував івано-франківець Назар Павлів. Непосильну для більшості вагу – 33 тонни 600 кілограм. Місцевий богатир протягнув на 7 метрів 50 сантиметрів. У книзі рекордів ім'я богатиря пишуть не вперше, адже своїми силовими досягненнями Назар доводить – козацькому роду нема переводу. Він вже із чим лише не мірявся міццю – з вантажівками, потягами, літаками.
Назар Павлів, або як його ще називають, місцевий Котигорошко, рекордну вагу підкорює поступово. Спершу один тролейбус із дітлахами загальною вагою 11 тонн 200 кілограм тягнув 8,5 метрів і таким чином встановив місцевий рекорд. Потім національний – два тролейбуси вагою 22 тонни 400 кілограм без людей протягнув 8 метрів. Кульмінацією став європейський рекорд – три рогатих. Найважче, каже Назар, в перші секунди.
Я радий, що мені це вдалося.
2,44 секунди. Вітайте!
Дякую вам за підтримку.
Другий національний рекорд України.
Рекорд Назар встановив у перетягуванні тролейбуса. Кількість 3 тролейбуси протягнув на 7 метрів 50 сантиметрів за 39,4 секунди.
Своїми рекордними здобутками богатир пишається. І не дарма, адже навіть судді кажуть, що йому немає рівних. Своє досягнення Назар присвятив міському депо.
Немає нейтральної передачі, тому окрім самого тонажу тролейбусів, мені ще доводилось докладати набагато більше зусиль для того, щоб ще своєю силою прокручувати всю трансмісію. Звичайно, так як ми сьогодні працювали, змагалися з тролейбусами, то я оце своє досягнення, свій рекорд хочу присвятити нашому івано-франківському тролейбусному депо.
Тепер стронгмен матиме місяць відпочинку, пояснює це тим, що організм потребує відновлення через надмірні навантаження. В планах у Назара Павліва підкорити корабель.